Усіх православних східного обряду з прийдешнім я Різдвом Христовим вітаю. Усім, незалежно від їх віросповідання, цього року миру я бажаю. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на вівторок, 6 січня 2026 року. Сьогодні на читування заступають Таро of Eden, Едемське Таро. Не випадково, бо ми знаходимося напередодні свята Христа і народження Христа, щоб там не казали, куди б там не пересували цю дату, достеменно невідомо, коли він народився, ані в який рік, ані в який місяць. І якщо ви візьмете до рук Новий Заповіт і поглянете на чотири Євангелія, ви побачите, що насправді не в кожному Євангелії написано про народження Христа. У першому, яка є це Євангелія в Біблії, в Новому Заповіті, в Євангелії Матфія, ви можете прочитати про волхвів, які йшли за зіркою, а в Євангелії від Луки, у другому, де згадується народження Христа, ви можете побачити тих самих пастухів. І якщо пастухи прийшли вклонитися народженому Ісусу, це було точно не взимку, навіть якщо це відбувалося у тому Ізраїлі, на який нам вказують освічені історики, які, ви знаєте, брешуть, все одно в Ізраїлі також взимку ніхто не випасає отари. Тобто це точно було весною. Те, що ми святкуємо, це все якась змова, бо дійсно, що ми святкуємо взимку? Взимку, коли все померло, коли все заснуло. Це просто такі старовинні свята, які наклалися на православ'я, тому ми маємо саме таке Різдво. Все одно це чудове свято. Я вас вітаю з цим святом. І, до речі, сьогодні також ми розглянемо і ніч на Різдво. Сподіваюся, що вона буде спокійною, бо якщо Путлер забажає зробити знову свої гадкі подарунки з неба, це буде чергове, як то кажуть, це чергове доказательство, що вони сатаністи і для них немає нічого святого ні в будь-які дні. Тож давайте налаштуємося на цей вівторок. Що стосується 6 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на 6 січня, яке ще трошки зачепить і сьоме, бо я розглядаю день з того моменту, коли сходить сонце, бо саме коли починається світанок, починається і день. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости, щось дописувати під відео, ставити вподобайки та підписуватися на канал, бо я вже давно чекаю, поки вас стане 1500 підписчиків. Це не так вже і багато за 5 рік існування, п'ятий рік існування езотаріуму, так замало, но я і не намагаюся якось притягнути велику кількість глядачів, бо всі ви розумієте, що це робиться суто для вас. Тож давайте налаштуємося на цей вівторок. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта на 6 січня. Маг. Гарний день, день починання. Маг – це присутність Господа у будь-яких речах, які будуть відбуватися з вами 6 числа. Це початок початків, це творчість. Дуже гарна карта для чоловіків. Чоловіки, нічого не бійтеся, будьте вольовими, проявляйте свою волю. Також це присутність духу. Присутність духу перед різдвяні свята. Що б там не казали, коли б не народився Христос, і чи був він, чи це вигадка, це чудове свято, свято, коли люди більше згадують про Бога. Не забувайте про Бога, і Бог не буде забувати про вас. Якщо потрібна вдача і захист, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Розпочинаємо з козирогів. Зараз якраз іде цей знак. Вам випали закохані. Ось так виглядає ця карта в Едемському Таро, де чоловік вибирає, з ким йому бути, з повією чи зі своєю дружиною. І все залежить від вас, від вашого вибору. Який ви вибір зробите, таке буде ваше сьогодення. І це ще експерименти. Не бійтеся експериментувати. Якщо ви бажаєте, щоб ваше життя змінилося на краще, робіть кроки, які дозволяють вам зробити вибір. Вибір у вас сьогодні є, і це головне. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва.
Далі водолії. Перегорнутий відлюдник або самітник – це непоганий показник. Ви сьогодні можете вийти за ті межі, в яких ви існуєте. Сьогодні немає тих кордонів, які вас можуть стримувати. Одначе все одно відлюдник каже про те, що будьте обережні і таємничі, бо це планета Нептун, планета води, а вода зараз у вигляді снігу лежить, тож головне цього дня не застудитися і не захворіти. А так день непоганий, вам сьогодні не слід сидіти на самоті, якщо вас кличуть на зустріч Різдва, можете собі це дозволити. Далі представники знаку Риби. Випала ваша карта «Страшний суд», але перегорнута. Це якісь несподіванки, які вас сьогодні можуть очікувати. Несподіванки вам можуть принести ваші родичі, це по-перше. Ну, а по-друге, це ще натяк на те, що сьогодні можна випити. Трішки можна випити, але все одно не забувайте про міру. Якщо у вас буде міра, то і вечір буде спокійний, і ніч буде спокійна. Загальна картинка така, що сьогодні ви можете вивалитись на деякий час зі звичного ритму. Далі представники знаку Овен. Карта смерті, образ страшний, звісно, смерть. Тут вона називається навіть аркан без назви, але ця карта в прямій позиції дає позитивні моменти. Це зміни на краще. Що б не відбувалося сьогодні, воно все одно вас приведе до кращого. Тож сьогодні можна щось змінювати в зовнішньому вигляді, вдома щось, перестановочку якусь невеличку зробити. І гарний день для будь-яких магічних операцій. Сьогодні, якщо хтось вас образить і ви в серцях його просто проклянете, ваша магія буде дієва. Але не забувайте, що перед Різдвом краще не робити таких гадких якихось дій. Далі представники знаку Тілець. Перегорнута місяць або сутінки – це непоганий показник виходу з темряви. Якщо ви давно шукали виходу, якщо ви намагалися знайти той самий шлях, який вас приведе до світла, сьогодні є така можливість. Сьогодні брехня, яка була навколо вас, вона може розкритися. Люди можуть сказати те, чого ви вже давно бажали від них почути, бо у вас гарно працює інтуїція і вас важко якимось чином надурити. Єдине, що намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак.
Далі близнюки. Дуже гарний день, результативний. Вам випала карта Всесвіт в прямій позиції, вищий аркан. Це нагороди, це неймовірні якісь пригоди, які можуть сьогодні з вами відбуватися. Насичений досить день, особливо ближче до вечора. Якщо вам треба якісь дуже важливі справи зробити, можете це зробити за 2 години до закату. У вас дуже міцний такий час, який може принести вам велику користь. Загалом ви сьогодні закінчуєте якусь довготривалу справу, можете довести її до логічного завершення. І це принесе вам в будь-якому разі результати. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі раки. Будьте обережні, бережіть свої сили. Перегорнута карта сили, приборканий лев, ще інша її назва, але тут художник намалював зовсім не лева, а тигра, але значення її від цього не змінюється. Бережіть сили, не намагайтеся сьогодні вступати в конфліктні ситуації. Будь-які конфліктні ситуації приведуть до розладів якихось, непорозуміння та розривів. Якщо ви цінуєте людину, яка з вами, не виходьте з себе, контролюйте себе, будьте спокійнішими і не проявляйте свою силу, бо це піде, врешті-решт, проти вас. Також сьогодні поганий день для зустрічі і спілкування будь-яких справ з представниками знаку Лев. Далі леви. Перегорнута колісниця натякає, що сьогодні не слід нікуди їхати. Краще посидьте вдома. Особливо це стосується, коли вже сяде сонце. Сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні ви можете щось, не подумавши, ляпнути язиком, і це може привести до дуже великої кризи саме для вас. Буде падіння вниз та деградація. Не деградуйте, намагайтеся зберігати свою мудрість. Накопичити ви сьогодні нічого не зможете. Навчитеся ви лише на помилках, зверніть на це увагу, і також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Стрілець. Далі Діва. Перегорнута розбита вежа – це гарний показник. Ніяких таких руйнувань навколо вас відбуватися не буде. Все спокійно, ви сьогодні відновлюєтесь, ви сьогодні можете також допомагати іншим людям відновлюватися, допомагати від щирого серця. Єдине, що ви сьогодні можете втратити, це свою пихатість і горделивість. Хтось може збити з вас просто корону, але це не так вже і страшно. Намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Овен. Далі Терези. Перегорнуте колесо фортуни, сама назва колесо, рух, але перегорнута — це каже про те, що ви трошки відкатуєтесь назад. Сьогодні головне не ризикувати, не ставити на темних якихось лошадок, незважаючи на те, що нібито рік коня, але він ще не розпочався, не гнати вперед, пам'ятати, що сьогодні обставини працюють проти вас, і ви можете зробити дуже невдалий хід, який потім вильється в велику поразку. Тож бережіть свої сили і нікуди не їдьте сьогодні. Особливо намагайтеся зустріти Різдво вдома, а не десь в якійсь сумнівній компанії. І будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі скорпіони. Випав ваш управник, планета Марс, ось такий диявол підступний, але в перегорнутій позиції. Він каже про те, що сьогодні зовнішні демони вам не страшні. Страшніші демони знаходяться всередині вас. Вони вас спокушають, вони вас можуть штовхати на якісь необдумані кроки. Але якщо ваші кроки обдумані, якщо ви ризикована людина, ви сьогодні можете виграти, бо зовнішні фактори для вас досить благодійні. Ну і нарешті стрільці. Для вас цей вівторок непоганий. Ви знаходитесь під захистом янголів, під захистом людей. Сьогодні у вас буде багато спілкувань, особливо під час, коли буде Різдво, вам будуть телефонувати, ви будете телефонувати, бо ніхто не може у вас забрати право святкувати у ті дні, коли вам цього бажається. Нічого не бійтеся і більше моліться. Моліться за своїх близьких, моліться за наших воїнів, щоб вони скоріше живими і неушкодженими з перемогою повернулися додому. Ну і також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Що ж стосується самого дня, погані карти випадали, але вони випали перегорнуто, це вже позитивно. Вдень ще можуть бути якісь негаразди, і це може стосуватися часового проміжку з 10 години ранку і по 16 годину вечора. Це найнебезпечніші години цієї днини. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, і перегорнута розбита вежа випала, і перегорнутий диявол, і на світанку янгол. Тобто вночі можете спокійно святкувати Різдво, якщо ви дотримуєтесь східного обряду. Ну і пам'ятайте, що все в наших силах, і головне, щоб Бог був всередині вас, а не просто на папірцях якоїсь книжечки, хай і священної. Ну, а я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнутий папа – це поганий настрій, проблеми з тиском.
І це також натяк на те, що сьогодні нікуди їхати не треба, краще свої цілі відмінити, і таким чином ви позбудетеся великих проблем. І не переходіть на нову роботу, не підписуйте договори, бо ці договори будуть проти вас працювати врешті-решт. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, нульовий аркан, дурень, він же блазень, він все обнуляє. Можливо, ви щось заплануєте саме на цей день, а все може піти не так, як того ви бажали. Тож ні на що не розраховуйте. Пам'ятайте, що чим менше у вас буде на цей день намічене важливих справ, тим більше ви потім можете їх такі і зробити. А сьогодні день не для важливих справ, день для святкувань і для пустувань, для дурництва. І для вас дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції. Це, по-перше, проблеми зі здоров'ям, зверніть на це увагу. Намагайтеся сьогодні не переїдати. Я розумію, що хтось навіть приготує 12 страв, але це все просто зовнішні атрибути. Ви сьогодні можете стати жертвою, жертвою власних дій. Будьте обережні, бережіть своє майно і будьте обережні з незнайомими людьми, бо вони будуть бажати вас якимось чином розвести. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнута справедливість – це проблема з законом. Зверніть на це увагу. Ви сьогодні можете зіткнутися з правоохоронними органами на вулиці, і це буде не дуже гарна зустріч для вас. Ви сьогодні не врівноважені, ви не можете контролювати розумом свої почуття. Рекомендую вам сьогодні не зловживати алкоголем, бо все може бути дуже погано закінчитися. Ваша психічна внутрішня стабільність, вона порушена, ви розбалансовані і чогось боїтеся. Особливо для вас поганий день, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції, дуже гарний позитивний день, гарна компанія. Ви сьогодні повинні обрати цю компанію і зустрічати Різдво саме з цими людьми. Також непоганий день для самореалізації, для втілення якихось своїх планів, особливо для цього гарно використовувати часовий проміжок з 16 години і по закат сонця. Вам допомагає Юпітер. Юпітер – це володар, Юпітер – це влада, тож сьогодні ви можете отримати від влади якісь позитивні моменти. Дуже гарний день, якщо ви працюєте в якомусь колективі. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно ваш день і карта вам випала гарна, сонце, але вона випала перегорнута. І це сонце, яке заходить за обрій. Це темрява, це проблеми з внутрішнім світлом, проблеми з енергією і з теплом. Сьогодні головне вам не пити нічого холодного і не захворіти. Якщо ви будете сидіти на протязі, це буде вам тільки в мінус. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, імператриця – це невеличкі гроші, які до вас сьогодні повинні прийти. І окрім цього, це такий гарний фізичний стан, можливість матеріалізовувати свої думки. Головне – ставити собі реальні цілі, і тоді ви будете дуже швидко їх досягати. Матеріалізація думок сьогодні цілком можлива. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка – це емоціональний дисбаланс. Ви уходите вниз. Дуже поганий день для жінок, бо це жіноча краса, жіноча сексуальність, жіноча планета Венера. І вона тягне вниз вас. Тобто сьогодні той день, коли слід зберігати свою нервову систему, щоб вона не дала збій. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це Верховна Жриця, Попеса або двері в храм. Дуже гарний день, перш за все, для жінок, бо це жіноча карта, вона пов'язана з інською енергією, яка м'яка, яка дуже схожа на воду, яка пов'язана з інформацією. Тож сьогодні необхідна інформація до вас прийде, і сьогодні гарні якісь парні стосунки між чоловіком і жінкою, між партнером і партнером по бізнесу. Якщо ви будете працювати в парі, це вам надасть нових сил і нових можливостей. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали едемські аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням.
Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.